Вітаю вас на каналі Життя колекціонера. Сьогодні до вашої уваги огляд на монету України номіналом одна копійка дві тисячі восьмого року, яка по каталогу І Т К має штамп два В А. І в даному відео ми з вами розглянемо всі особливості аверса монети, реверса, який штамп утворюється при їх співвідношенні, які особливості монети, технічні характеристики, і в кінці відео скажу, яка ціна монети і чи є вона цінною. А розпочнемо з того, що монета номіналом одна копійка дві тисячі восьмого року – це є обігова монета України, яка виготовлялася з нержавіючої сталі на Київському монетному дворі, тиражем сто п'ятдесят мільйонів екземплярів. Основні технічні характеристики включають такі особливості. Вага монети один і п'ять грама, діаметр шістнадцять міліметрів. Коли ми хочемо визначити штамп монети, ми звертаємось до каталогу І Т К. Щоб визначити по каталогу І Т К штамп два В А, нам треба охарактеризувати аверс, реверс і гурт. Але на гурт в одній копійки дві тисячі восьмого року ми увагу не звертаємо, так як він є гладким і не впливає на визначення штампу монету. Зараз вам це продемонструю. Бачимо, що всі сегменти на ньому вони є відсутніми. Для того, щоб визначити штамп два В А, треба спочатку характеризувати аверс, потім реверс. Чим же особливий аверс штамп другий? Ми бачимо, що тризубець випуклий, напис Україна знаходиться посередині між гербом та кантом монети. Що ж додати, вона знаходиться посередині між гербом та кантом монети. З боку дати присутній логотип Київського монетного двору, зображення збільшеного розміру. Інших варіантів аверса в обігу ви не знайдете, тож ми орієнтуємось на той, що є перед нами. Коли ми визначили і поговорили про аверс монети, ми переходимо до визначення реверсу монети. По реверсу нас цікавить штамп В А. Як же він визначається? Спочатку ми рахуємо вітки калини, починаючи саме з цієї за годинниковою стрілкою. Грона номер один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім та вісім. Щоб визначити штамп В А, нас цікавить грона номер два та грона номер п'ять. І можемо переходити до характеристики даного штампу. Штамп В А характеризується так. Грона номер два має форму тупоугольного трикутника, як ми бачимо. В гроні номер п'ять відросток підходить до першої ягоди зліва, але до нього не дотикається. Шрифт плоский, ягоди вони середньої величини. Що ж до реверсу, скажу також, що існує лише один варіант і утворюється штамп два В А. Інших варіантів в обігу ви не знайдете. Стандартна монета, ще раз хочу повторитися, вона сірого кольору, виготовлялася із магнітної сталі і має штамп два В А. Якщо монета така, як у вас, така, як перед вами, то знайте, що вона не є цінною. Ціна саме такої монети на даний час складає від п'ятдесяти до сімдесяти копійок за один екземпляр. І то тільки через те, що монета виведена з обігу і на даний час колекціонери-початківці хочуть покласти до себе її в колекцію.
Що ж до проходів на аукціоні, то ви побачите, що монета торгується лише у великій кількості від ста штук. Проте, якщо ви знайдете монету одна копійка дві тисячі восьмого року, яка матиме залишки штемпельного блиску, це тобто та монета, що була запакована в роли і не була в обігові, то знайте, що ціна такої монети буде від двох до трьох гривень за один екземпляр. Що ж до ролів, з дві тисячі восьмого року монети почали зафасовувати в роли. І в одному ролі знаходиться п'ятдесят таких монет. Рол однієї копійки дві тисячі восьмого року на даний час коштує від чотирьохсот до п'ятисот гривень за один екземпляр, якщо він не відкривався. Ви запитаєте, чи є ще цінні монети у даної монети номіналу та року. Так, ці монети є, але треба на них звернути увагу. Найперше ми дивимося на матеріал виготовлення. Стандартні, як я вже сказав, магнітна сталь сірого кольору. Якщо вам попадеться монета із алюмінієвої бронзи, латуні, магнітної сталі, покритої нікелем чи чогось іншого, все, що по каталогу, то це буде цінна монета. Але такі монети в обігові знайти на даний час дуже тяжко. Потім ми дивимося на поворот аверса до реверса. Всі монети, що мають поворот від тридцяти градусів, вони є цінними. До тридцяти вони звичайними. Може бути поворот як аверса до реверса, так і реверса до аверса. Тож на це також звертаємо увагу. Якщо у вас залишились питання по тому, як визначити штамп однієї копійки дві тисячі восьмого року, штамп два В А, задавайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки. А в наступних відео ми з вами продовжимо розглядати монети України, щоб розуміти, які вони мають особливості і які технічні характеристики кожної з цих монет, які монети на даний час знаходяться ще в обігові. Якщо ви маєте